Перше питання буде звучати про історію, як ти увірвався, може буде мати сенс упомянути, откуда ти. Ну і до, включно до цього моменту. Можеш лаконічно, можеш широко, які важні штуки підмітити. І що тобі подобається в цьому всьому.
Окей.
Як тебе звати, називай.
То мене звуть Олексій Білоус. Я дев'яносто другого року народження з Одеської області, міста Чорноморськ, нині так називається, в минулому Іллічовськ. Народився біля моря і від дитинства кохав море. З шести років займався віндсерфінгом, ну і там якось далі життя завертілося, крутилося. Десь там був вейк з кайтом, і саме з кайтом в кінці дві тисячі чотирнадцятого року познайомився, мене познайомив мій добрий товариш Рома такий Макаренков. Зустрілися ми з ним якось в вейк-парку. Ну і тяжко, тяжким був мій шлях в познанні цього спорту. Я майже сам його вгадував болісно, кровопролитно і споряджено розривно, але <laughs> в ті часи мене це і побуджувало далі пізнавати нові міри. Ну, якось так, і пізніше цей самий Рома запросив мене до Таїланду. То перший раз, як я виїхав з України, то, то, то теж був той самий кінець дві тисячі чотирнадцятого року. Ну і в Таїланді такий поляк-менеджер школи якось мене примітив і підштовхнув мене до кар'єри інструктора. Ну і знову далі крутилося, вертілося, аж поки я не пізнав Вову і свій перший сафарі. Хіба то був кінець дві тисячі сімнадцятого, може, може то вже був вісімнадцятий рок початок, слабо пам'ятаю, бо стільки всього було. Ну і зараз, і то тільки завдяки, завдяки Вови, я в Єгипті працюю на кайт-сафарі. Я так собі довго думав о тим, я вважаю, що то працювати інструктором по кайту на кайт-сафарі, то може така супер-супер е, е, привілегія і найкраща інструкторська робота, бо то не можна так передати в пару слів. Ну то ось, ось, ось ми і тут. Що там далі?
Мента... А які зміни наступали в сприйнятті світу?
Ну, то, то, тобто, ти, як це вплинуло на тебе?
Ну, це взагалі, ну, зрозумів, ну, вплинуло дуже.
Мода, там, я не знаю.
Так що, мама, не горюй. Я перший раз пізнав світ, побачив іншу культуру, інших людей, познайомився багат, з багатьма іностранцями в Таїланді, бо то теж таке місце, де люди зі всього світу опиняються там по якихось причинах. І тоді я зрозумів, що я завжди хочу жити біля моря, не хочу жити в якихось великих містах, хоча й жив в Києві після того. Але теж то своя атмосфера була в Києві завдяв, завдяки моїм друзям. Вони то робили. Ну і так, в сумі цілий час, щороку, щомісяця, щодня я щось нове е, розумів, відсліджував. Я вважаю, весь мій шлях зробив мене тим, ким я є. Таким собі серфером по життю, ніхуя не по хвилях.
<laughs> Добре. Ну, так раз ми вже поговорили про закордон, про кайтспоти. Може бути, якось важко це передати, звісно, образно.
Ні, ну розумієте, для тих, хто в цьому спорті розуміє вітер, то по одному, а для тих, хто тільки, тільки приходить в цей світ кайтсерфінгу чи вітру, то всі споти, де я був, то Азія, тобто Таїланд, Пхукет, Ко Панган, Хуахін, пізніше В'єтнам, Муйне. Трошечки у нас вдома по Україні теж поїздив. Особисто Одеса, біля Одеси дуже лиманів, і теж там Скадовськ, так далі. То, то все супер місця, супер люди. І так якось склалося, що навіть люди, котрі, котрі не були якось пов'язані з кайтсерфінгом, теж робили атмосферу тих місць, розумієте? Особливо Азія, то знову то інший світ. То, то люди просто на максах, котрі, котрі полюбляють це життя. Навіть ті люди, знову, котрі ніяк не пов'язані з кайтсерфінгом або серфінгом, бо пізніше ще в мене був серфінг, і то трошечки інша історія. Але теж пізна, пізнати себе, зрозуміти світ навколо і якось е, разом, разом жити з тим світом, що навколо тебе, щоб не натиснути, розумієте, щоб подобалось, щоб в кайф.
От того, ну, не можна так о спотах казати. Слабий вітер, якщо для тих, хто щось розуміє, слабий вітер, великі кайти, але то теж свій чил, своя романтика, я так скажу.
Ну да. <laughs> Дивиться, та давай до тебе як до інструктора вже з досвідом кваліфікації такі. Ну, не серйозно, не треба обов'язково якимись технічними словами відповідати, але ем, люди цікавляться, коли дивляться на спорт, і часто, коли я свої оголошення виставляв про навчання, шукав свої собі клієнтів, і цікаво, чи вони це зможуть. З твого досвіду, якісь там вікові та фізичні обмеження, ем, міг би ти сказати про міфи і реальність фізичних і вікових?
Ну, чомусь всі вважають, що треба вміти плавати, треба бути сильним фізично. То все, то все <laughs> така, ну, хуйня, не? <laughs> Кайтсерфінг для всіх. Я мав най, наймолодший студент, котрого, котрого мав, то шість років хлопак йому було. Ну, і він теж зміг. Тяжко, трошечки, е, е, тро, трошечки залежить від е, спорядження, вітру, місця, але все можливо. А найстарший в мене, ну, так, дід італієць, йому було в той час, ну, може, шістдесят сім, щось такого. І він ніколи в житті нічого не робив взагалі такого активного, я не кажу вже про екстремальне, але він теж зміг. Тяжко було, ба- дуже довго він йшов до того моменту, як зміг себе назвати тим самим кайтсерфером, але зміг, бо він того хотів. От того я вважаю, що то взагалі не про е, досвід, фізичну силу, то тільки про бажання. Е, і, ну так, тільки про бажання. І навіть як, як люди мають страхи, для мене то найкрутіша робота допомагати людям з цими страхами боротися. Навіть страхи не можуть вас зупинити перед чимось, чого ви направду бажаєте. От про те і кажу, що тільки бажання, бажання до нового, розуміння часу, що колись час почекати, а колись час брати рога за рога бика, як кажуть.
Угу. Ну, ти вже відповів вже в цьому обширно. Як зрозуміти, що кайт це твоє?
Ну, я кажу завжди своїм студентам, що кайтсерфінг і все, що пов'язано з вітром, то знову, то для романтиків. Для, а для мене романтики то люди, які вміють насолоджуватися часом, не поспішають, не приспішають якісь моменти, і тими самими моментами, як вони стають, насолоджуються. І то більше от, о, о, тим, над тим полягає. Розуміти, розуміти, розуміти просто плин, плив часу, що все в житті хвилями і життя саме.
<laughs> Ну, да. Ну, тепер таке життя кайтерів, і з- така тема, і з цією темою задам пару питань. А, фізична форма і здоров'я для людей, які, ну, от як ми, наприклад, на, дуже інтенсивно працюємо е- і самі ще катаємося. Ну, просто фізи...
Ну,
от перша тема, перше, що в голову приходить, фізична форма, здоров'я для кайту. Ти якось ти спеціально туди щось стараєшся робити.
ну про, про, про мене особисто ні, але все моє життя я роблю щось активне, навіть якщо немає кайту, я собі там на скейті їжджу або ще щось.
Ні, ну, виходить, активність є, як
Ну, активність є, але вона не, вона не сводиться до якогось спортзалу, який є, <laughs> так, так, якихось вправ.
три по десять, да, я понял, я понял, понял, ну, але, але це...
Треба бути активним, треба, треба відчувати своє тіло, треба фізично розв... якось розвиватись, рости, бо ну, ну, секс теж то невід'ємна частина, бо то теж активність ще та, і кардіо.
Секс, наприклад, з хорошими. З моменту, як кайт появився, його стало більше чи менше.
Ну, е, більше, <laughs> більше. От того, ті, хто шукають більше сексу, вам до нас, <laughs> на нашу сторону. Е, ні, ну розумієте, просто взагалі, я вважаю, якщо ви хочете жити довге, повноцінне життя, треба рухатись, треба активно щось робити, чимось займатися. Так, в найгіршому випадку ходіть до спортзалу. Ненавиджу це, але ходіть до спортзалу. Ще з віком я розумію і час від часу принимаю, беру якісь курси вітамінів, якихось хондропротекторів, бо тіло старіє, а того не, не хочеться, не хочеться травмуватися. Для того, щоб рости, щоб далі кайфувати, треба і розтяжки яких, якісь робити, розігріватися перед серйозними умовинами, якщо там вітер піздошить.
Так, то потрібно, так. Але для початку, як казав раніше, не полягає це на насиллі.
А що тебе, ну, який мотив того, що ти це продовжуєш? Ми, в принципі, тут вже в твоїх відповідях це чули, але може ти би розказав е,
Що саме продовжую? Чи сам кататися, чи вчити?
кайти, кайти ще, да. І, і одне, і інше.
Ну,
І прагматична відповідь, і романтична вона.
<laughs> ні, ну, не, не знаю, для мене я не дуже цілюсь на заробити всі гроші світу, але це теж невід'ємлема частина, без них ні, нікуди. Може, і можу працювати, навіть маю досвід в якихось інших сферах, але саме з кайтом і в праці з людьми, в праці, коли я чомусь навчаю, я себе знаходжу. Мені то подобається. Я вважаю, що я людям не, не тільки, не тільки людей навчаю кайтсерфінгу, але ще якось під іншим кутом бачити, бачити це все довкілля, що навколо нас, і ставитися до речей трохи інакше. Останнім часом, я вже казав е, своїм друзям, мені подобаються діти. Діти завжди, вчити дітей, мені то завжди подобалось, бо вони, вони нічого не бояться, вони ще нічого не знають, і то може, то, що я їх, то чому я їх навчаю, для них, я вважаю, може стати якоюсь е, переломною точкою. І ще мені подобається вчити великих, успішних таких мужчин, котрі королі Всесвіту в своєму житті, але <laughs> тут вони ніхто, і ламати їх его, то, то прикольно. Ну, але завжди для кожного знаходжу свій підхід. Якась більше психологічна робота, де я знаходжу себе і відчуваю, що я живу саме для того, не, не, не на гроші, але гроші, сука, теж важливі.
Місія, місія, <laughs> як, як місіонер.
<laughs> Місія, так.
Ну що? Ну на заключення, я не знаю.
Я трошечки побрився, а якби не побрився, то, напевно, місіонером був би.
Ага. <laughs> На заключення щось можеш від себе сказати. Якщо до тебе толкнуть, я зараз придумаю якісь ще, якесь ще питання.
Я би, я би, може, хотів всім побажати, е, навіть якщо ви боїтеся, то йдіть в тому напрямку, бо то, чого ви боїтеся, якщо ви через е, перескочите, переступите через той порог страху, воно вам відкриє щось нове в житті, і ви станете сильніші.
Браво, браво. Ну все, ніштяк. Є, є.